Протоці після розливу мазуту науковці виявили десятки мертвих дельфінів. Вчені припускають, що загиблих тварин може бути набагато більше, розповіли у науково-екологічному центрі порятунку дельфінів «Дельфа». За словами екологів, із моменту аварії російських танкерів зафіксували нетипово великі цифри загибелі морських ссавців. Науковці пов'язують смерть 32 тварин саме з тим, що розлився мазут, адже вони загинули у перші 10 днів після катастрофи, яка сталася 15 грудня у Керченській протоці, коли два російські танкери зазнали серйозних пошкоджень під час шторму. Хвилі розламали корпус одного судна взагалі надвоє, 4 тисячі тонн мазуту витекло, і у море утворилася величезна чорна пляма. 6 років тому Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбульському храмі Святого Георгія вручив томос про автокефалію Православної церкви України митрополиту Епіфанію. За 3 тижні до цього, 15 грудня 2018-го, у Софії Київській відбувся об'єднавчий собор, на якому духовенство різних конфесій створило єдину помісну православну церкву України. Ухвалили її статут і обрали предстоятеля митрополита Київської і всієї України Епіфанія. Це була історична подія, адже Україна намагалася отримати автокефалію тривалий період, і тепер серед 15 автокефальних церков, які зазначені в спеціальному переліку, що називається диптихом, є Українська церква. Після 2019 року з УПЦ МП Московського патріархату, тобто до Православної церкви України перейшла 1561 громада, сказано у відповіді Державної служби України з етнополітики та свободи. Водночас у відомстві зазначили, що не володіють інформацією щодо кількості ліквідованих релігійних організацій церкви Московського патріархату.